2019 ми відчинили двері свого серця та теж своєї групи, щоб почути дзвінкий сміх, цікаві запитання, часом гіркі сльози ранкового прощання. Дружні, чарівні, кмітливі, розумні, часом буває бешкетники. Це були наші такі маленькі, а зараз вони випускники.
Зустріти перші ще такі невпевнені кроки. Нове та невідоме, чуже та згодом таке знайоме. Це були наші ще такі маленькі, такі маленькі діточки, а зараз вони вже.
На кожен твій куточок знайомий дорогий, садочок наш садочок, неначе рідний дім. Так добре і садочок наш садочок, летять, летять роки, садочок наш садочок, прощатися вже час. Та просимо, будь ласка, не забувайте нас.
В школі вже на нас чекають олівці та букварі. Ну а іграшки лишаєм ми в садку для малюків. Любим змалку ми трудитись, завжди старшим помагать. Тож і будем гарно вчитись і садок не забувать. Прощавайте, малюки, наш садочок дорогий. Ми ніколи не забудем наш садочок дорогий.
Ну все, я готовий.
Почекай, ти куди?
Я куди? До школи. І портфель також мій готовий. Зошит, ручка, олівець і буквар поставив теж.
Нагадайте мені, що таке наш дитсадок? Бо я, напевно, призабула. Нагадаєте мені? Таке наш дитсадок?
Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх, друзі, іграшки яскраві, і заняття всі цікаві. У найперший крок, ось у нас дитсадок.
Що таке наш дитсадок?
Наче клумба квіточок, малята не сумують, а співають діти.
Зупинилися. Зупинилися. Ще раз. Зупинилися. Ручка. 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 Стали на колінце. Коліно. Дівчатка.
Ніде грати діти, ми маленькі діти, і говоримо чітко: ні війні, ні війні, ні війні, хай засяє сонце навесні, ні війні, миру так, хай веде до щастя миру шлях.
Даруємо сьогодні добро вам усім. Яскравих вражень та почуттів.
Дякуємо вам за щасливе дитинство!
У серцях
Вам завжди подяка й шана. Для маленьких, для
Вихователька, як мама, ви для нас назавжди, теплим спомином у серці залишаєте слід тепла і доброти.
Низький уклін і шана усім працівникам, доброму методисту, мудрій завідувачці, нашим люблячим вихователям, помічнику вихователя, турботливій няні, креативному музичному керівнику, достійному логопеду, ретельній медсестрі, гарному соціальному педагогу, веселому завгоспу, усім працьовитим і старанним пралям, тим, хто прибирав, тим, хто готував, і тим, хто просто був поруч. Сьогодні також складаємо слова вдячності працівникам інших груп, нянечкам, вихователям за те, що просто були нашими друзями, нашої дружньої групи «Ромашка».
Сьогодні ми вас відпускаємо, у небо високо летіть.
Діти.